Прем'єр-міністерка Литви Інгріда Шимоніте анонсувала новий пакет військової допомоги із комплексами протиповітряної оборони та іншим обладнанням, яке має надійти до України вже до початку вересня. Про це вона сказала на прес-конференції у Києві, коли була з президентами України та Польщі. За її словами, позиція Литви у війні чітка і проста. Україна повинна виграти, а Росія має програти. На нашій зустрічі, як вона каже, сьогодні я поінформувала президента Зеленського, що найновіший пакет військової допомоги від Литви не дійде до України до початку вересня. Він включатиме комплекси протиповітряної оборони малої дальності, ракети, протидронове та інше обладнання, зброю і боєприпаси. Крім того, як вона зазначила, Литва розмістила 35 мільйонів євро на закупівлю радарів та обладнання для розмінування нашої країни. До кінця осені, як вона каже, ми сподіваємося, що матимемо змогу також передати понад 5 тисяч дронів литовського виробництва. Раніше, у серпні, під Києвом відбулися повторні випробування бойових безпілотників литовського виробництва у прифронтових умовах. Ці випробування були організовані для того, щоб Україна могла обрати продукцію, яка найкраще відповідає потребам українських військових. 5 литовських виробників бойових безпілотників успішно завершили свої випробування і будуть запрошені до подання остаточних пропозицій і, відповідно, укладання контрактів на виробництво цих же самих безпілотників. Передбачається, що надати Україні БПЛА литовських виробників на суму 5 мільйонів євро, а також закупити таку ж техніку для Збройних сил Литви. Співпраця вигідна насправді для обох сторін, тому що ці кошти виділяє литовський уряд, вони підуть виробникам литовських безпілотників, які відповідно сплачуватимуть податки, матимуть можливість розробляти свою інфраструктуру і відповідно свою продукцію і надалі. Тим часом The Washington Post пише наступне, що удар України по російській обороні під час першого іноземного вторгнення на територію Росії з часів Другої світової війни оголив ілюзорні червоні лінії Москви і показав пасивну і приглушену реакцію російського диктатора Владимира Путіна. Журналісти пишуть, що блискавичне вторгнення Києва до Курська на заході Росії цього місяця перетнуло найчервонішу з усіх червоних ліній. Це прямий напад на Росію. Але реакція Путіна досі була разюче пасивною і приглушеною, а це різко контрастує із його риторикою на початку війни. У перший день вторгнення в лютому 22-го року Путін попередив, що будь-яка країна, яка стане на шляху Росії, зіткнеться із наслідками, яких ви ніколи не бачили за усю свою історію. І ця загроза, схоже, була спрямована на країни, які мали би озброювати Україну.
Якщо територіальна цілісність Росії опиниться під загрозою, як тоді говорив Путін, ми безумовно використаємо усі засоби, які є у нашому розпорядженні, щоб захистити Росію і наш народ. Це не блеф. Ці заяви пролунали одразу за кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення. Громадяни Росії, за словами Путіна, можуть бути впевнені, що територіальна цілісність нашої батьківщини, наша незалежність і свобода будуть забезпечені, я ще раз підкреслю це, усіма засобами, які є у нашому розпорядженні. Він зробив чітке посилання на ядерну зброю Росії. Але прорив російської оборони під час першого іноземного вторгнення на територію сухопутного на територію Росії з часів Другої світової війни відкрив військові недоліки Росії і оголив ілюзорні оці червоні лінії Москви, якими Росія постійно лякає не лише Україну, але й союзників наших і партнерів. Тепер дехто на Заході, як пишуть The Washington Post, ставить під сумнів стратегію Вашингтона щодо України. Повільне, вивірене постачання зброї в Україну, щоб уникнути ескалації напруженості у відносинах із Росією, яка, на думку критиків, перекреслила шанси Києва витіснити Росію і призвела до війни на виснаження з масовими жертвами, відзначається, що Україна неодноразово перетинала оці уявні червоні лінії Москви. Зокрема, потоплення російського флагмана «Москва», вибух Кримського мосту в 22-му році, атаки безпілотників на Кремль і Москву у 23-му році, вбивства пропагандистів на російській території і напади на стратегічні авіабази Російської Федерації. Разом із пошкодженням стратегічних літаків Російської Федерації, які є носіями, у тому числі, ядерної зброї. Крім того, західна техніка, яку використовують Збройні сили України, колись також була червоними лініями. На думку багатьох аналітиків, політика США щодо військової допомоги Україні повинна була стати яскравим прикладом, що вона стала боязкою. Неназваний російський академік, який говорив на умовах анонімності, на якого посилаються журналісти The Washington Post, і який має тісні зв'язки з високопоставленими московськими дипломатами, заявив, що російське керівництво дуже серйозно ставиться до використання американської і західної зброї в глибині Росії. Але не ясно, чи було прийнято рішення про те, як реагувати на це. Російська влада намагається применшити значення українського вторгнення і, відповідно, провалу свого військового керівництва. Це з одного боку. Насправді, з іншого, що ми маємо, так це той факт, що росіяни поки що взамін на Курську область надають перевагу або пріоритет просуванню їхніх окупаційних військ на сході нашої країни, зокрема на Донеччині. Аналітики Deep State постійно оновлюють мапу бойових дій і, відповідно, зазначають, що росіяни мають просування. Натомість, для того, аби забезпечити, ну, не забезпечити, а стримати просування сил оборони у Курській області, вони знімають живу силу, наприклад, із Калінінградської області. Про це звітують наші Друзі та партнери із західних країн. А відповідно для того, аби в тієї живої сили була техніка для того, аби стримувати наступ сил оборони в Курській області, то білоруський диктатор Олександр Лукашенко надав техніку для росіян, знявши її із озброєння власних підрозділів. Але нагадаю, що журналісти The New York Times написали знову ж таки з посиланням на власні джерела і на деяких названих уже чиновників і військовослужбовців, в тому числі командувача сил НАТО американського Крістофера Каволі, на те, що росіянам для того, аби зупинити просування сил оборони в Курській області, відповідно вибити українські підрозділи із цього плацдарму, доведеться задіяти щонайменше від 15 до 50 тисяч військовослужбовців. Як цієї цифри наразі в росіян немає, і досягти її вони поки що не можуть, зокрема і тому, що просуваються на Донеччині, намагаючись вийти на адмінкордони. Відповідно, для того, аби діяти зараз, росіянам треба повністю перекреслити або змінити, перелаштувати, перебудувати свою логістику на сході нашої країни для того, аби мати надійне забезпечення військових в Курській області, надійне забезпечення їхніх військових в Донецькій області, для того, щоб загалом на Донеччині, для того, аби мати можливість просуватися і одночасно відбивати українські атаки.